З першого по тринадцяте березня та з тридцятого по тридцять перше – це зростаючий місяць. Цей період ідеальний для посадки всіх культур, що ростуть вище за рівень землі. У ці дні земля поважатиме ваші старання і допоможе рослинам рости швидше. Повний місяць, який припадає на чотирнадцяте березня, це час максимального прояву енергії. Повня сприяє бурхливому зростанню рослин, але цей час не рекомендується використовувати для висадження овочів та квітів. Це ідеальний момент для збору урожаїв або посадки тих рослин, що потрібно пересікти чи поділити. Спадний місяць з п'ятнадцятого по двадцять восьме березня. У цей час краще утримуватися від активного посіву, адже енергія цього періоду більше сприяє підготовці ґрунту і розсади для подальших посадок. Новий місяць, який припадає на двадцять дев'яте березня, це момент для підготовки теплиць та парників.